Hello, народ! Ну що, нарешті показали те, на що, власне, я чекав майже рік. Всі ви знаєте, наскільки сильно я обожнюю компанію OnePlus, я є їх справжнім фанатом. І коли побачив їх тринашку, я одразу закохався. Як на мене, це майже ідеальний смартфон, чому майже дам відповідь в кінці відео, з топовою начинкою і при цьому адекватною ціною. Тож всі андролюби обов'язково мають знати за цю модель. Влаштовуйтесь затишне місце, приготуйтесь до позитивного контенту, не забудьте поставити авансом вподобайку, а я починаю! Але перед цим, друзяки, я хочу нагадати кожному з вас чарівну формулу, що після виходу останнього покоління флагману, а неважливо, що це за бренд, обов'язково варто звертати увагу на попереднє покоління, тому що різниця в ціні між ними суттєва, а якщо подивитися на технічні характеристики, не суттєва. І в цьому відео ви побачите, що я маю на увазі. Для більшого розуміння, сьогодні OnePlus дванадцять майже в новому стані, в мінімальній комплектації продається в нашому магазині щось там близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Коли OnePlus тринадцять в базовій модифікації новий тільки в Китаї коштує там щось близько двадцяти семи тисяч гривень. А коли він дійде до нашої країни, він буде коштувати тисяч тридцять п'ять не менше. Також у нас є варіанти на п'ятсот дванадцять гігабайтів, на один терабайт. Кому не подобається вживання і принципово треба новий смартфон, є і нові смартфони OnePlus, теж за адекватними цінами, вже в Україні і з гарантією від нашого магазину. Я вважаю, що сьогодні це один з найактуальніших смартфонів на ринку, якщо ви дивитесь в бік топових андроїдів. Ну і в цілому чекаємо на кожного з вас в нашому інтернет-магазині androprice крапка com крапка ua. Тут мав з'явитися ку ар-код, і також я залишу тут ку ар-код на наш телеграм-канал Androprice Україна. Ще мені хочеться нагадати за благодійний розіграш смартфону Pixel вісім Pro. Донайте від трьохсот гривень на допомогу нашим бійцям, і таким чином ви автоматично станете учасником нашого розіграшу. Як тільки ми зберемо необхідну суму, одразу проведемо розіграш в прямому ефірі на нашому каналі. Більш детально про це я розповім в кінці відео. Всі корисні посилання залишу в описі, ну а зараз ми повертаємось до анонсу OnePlus тринадцять. Ну, по-перше, ви тільки подивіться, як він виглядає. Так, новинка отримала шайбу, однак невеличку, приблизно таку саму, як у Vivo ікс дев'яносто Pro Plus. Впевнено, що саме з цього смартфону злизували новинку. Навіть не забули про смужку, зверху якої красується відбиток співпраці з компанією Hasselblad. На відміну від попередника, новинка отримала пласкі грані, однак, якщо вірити виробнику, на ергономіці це ніяк не скажеться. Також екран тринадцятого покоління став майже пласким. Майже, тому що є оці мінімальні заокруглення з чотирьох сторін, так само як у е, Xiaomi п'ятнадцять Pro, Oppo Find ікс вісім Pro і у майже всіх китайських флагманів дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, мені такий варіант подобається більше за всі інші, однак я також знаю, що є багато поціновувачів екранів з заокругленими краями. Тож тут кожному своє. Компанія OnePlus пропонує три варіанти поверхонь задньої кришки і разом з цим три варіанти кольорів. Білий отримав скляну задню кришку з матовим покриттям, синій екошкіру і чорний, якщо я все правильно зрозумів, скло, яке виглядає як чорне дерево. Як на мене, серед усіх останніх флагманів, які отримали топові чипи від Mediatek і Qualcomm, цей виглядає найкраще. Я беру до уваги і Vivo, і Oppo, і Xiaomi, і, що там вчора ще показували, Honor і iQOO. От мені тринашка подобається більше за всіх. Там може ще посперечатися Xiaomi п'ятнадцять Pro, однак все одно я побрав саме цей варіант. До того, як він прийде до мене, я буду користуватися сетапом Pixel дев'ять Pro ікс ель з Pixel Watch три, який отримав діагональ дисплея сорок п'ять міліметрів. Після цього я одразу стрибну на OnePlus тринадцять в синьому кольорі. Прямо вау. Очікувано, новинка отримала фірмовий перемикач звукових профілів, це візитівка смартфонів OnePlus. І неочікувано, нарешті офіційно клас захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять. Тобто цього разу виробник не став заощаджувати гроші і зробив нормальну сертифікацію, не так як було там з одинадцятим поколінням, з дванадцятим поколінням, коли там в Америці а, був клас захисту ай пі шістдесят вісім, в Європі там ай пі шістдесят п'ять. Тобто теоретично навіть OnePlus дванадцять можна занурювати під воду. Просто виробник не хотів брати на себе відповідальність і платити зайві гроші за цю сертифікацію. Також приємною новиною стала поява магнітної зарядки на кшталт MagSafe у айфонів. Ось яким чином все це виглядає, і щось подібне ми вже бачили на презентації Oppo Find ікс вісім. Всі ми розуміємо, що це брати, тому, власне, мене нічого не дивує. Заявлена максимальна потужність цієї зарядки п'ятдесят ват. Також смартфон можна зарядити по дроту е, потужністю сто ват. Враховуючи ємність акумулятора шість тисяч міліампер годин, товщину корпусу вісім з половиною міліметрів і вагу двісті десять грамів, я вважаю, що це дуже крута пропозиція. Пропоную добити тему елементів та матеріалів корпусу інформацією про те, що смартфон отримав просунутий вібромотор. Не можу сказати, що раніше у мене до нього були питання, просто він став ще краще. Назвали його біонічний вібродвигун Turbo. Працює він, до речі, так само, як і на вчорашньому iQOO. Коли ви будете грати в якусь гру, він буде відбивати в такт якимось подіям в грі. Падаєте, він там одна вібрація, там по вам стріляють якась інша вібрація, ну щось типу такого. Стереозвук теж не забули, кажуть, що він дуже якісний, і я охоче вірю, тому що починаючи з одинадцятого покоління, в цьому плані у OnePlus все дуже добре. Також на корпусі є цілих чотири мікрофони для шумозаглушення. Погодьтесь, поки що все виглядає дуже добре.
Однак це ще не кінець. Давайте розповім, що собою являє його дисплей. Повірте, він тут теж непростий. Виробник матриці компанія BOE. Цей дисплей вже отримав високу оцінку від DisplayMate. Тип матриці о лед, роздільна здатність два ка плюс, є підтримка технології ел ті пі о, тобто частота розгортки адаптивна від одного до ста двадцяти герц. Заявлена максимальна яскравість дисплею чотири з половиною тисячі ніт. Однак на практиці, якщо вірити інформації на офіційному сайті, ви отримаєте тисячу шістсот ніт. Саме таку яскравість ви зможете побачити по всій площині дисплею. З не менш важливого, це повна відсутність проблем із шимом, захист дисплею над міцним склом Crystal Shield, ну і, звісно, поляризаційний шар для того, щоб на дисплеї було комфортно дивитись через сонцезахисні окуляри. Під дисплеєм сховали ультразвуковий сканер відбитків пальців. На практиці він не має підсвітки, як оптичні сканери, працює швидше і має працювати навіть коли ваші пальці вологі чи навіть мокрі. До речі, сам дисплей також без проблем реагує на дотики, навіть коли на вашій руці одягнені рукавиці, або коли він мокрий, припустимо, від крапель дощу. Коротше, дисплей тут дійсно крутий, він найвищого рівня, однак я хочу нагадати, що те саме нам каже виробник на презентації кожного свого нового флагмана. Те саме стосувалося і дванадцятого покоління, і одинадцятого, і десять Pro. Власне, я бачу, що тут встановлена плюс-мінус така сама матриця, як і на вчорашньому iQOO тринадцять. Добре, рухаємось далі. Процесор Snapdragon вісім Elite. Чесно кажучи, на третій день я вже трохи втомився вам за нього розповідати, просто знайте, що він надпотужний. Тут, звісно, реалізована дуже крута система охолодження, і мені дуже подобається, що в рамках презентації жодного разу не згадали iPhone. От за це виробнику від мене низький уклін. Від себе раджу не звертати уваги на цифри, просто знайте, що на сьогодні це один з найпотужніших андроїдів. З його допомогою, принаймні теоретично, ви зможете без проблем грати в будь-які ігри на максимальних налаштуваннях графіки. І якщо там буде можливість грати з частотою розгортки сто двадцять герц, у вас усюди буде сто двадцять герц. Ну це якщо брати до уваги ігри середнього рівня. Впевнений, що коли розблокують сто двадцять герц, припустимо, в Honkai Star Rail, там буде, ну, може там сімдесят кадрів. Не вірю в те, що буде сто двадцять. Рухаємось далі. Камери. І тут у мене для вас майже не буде сюрпризів. Основний сенсор абсолютно такий самий, як і у попередника, а саме ел вай ті вісімсот вісім від компанії Sony. Надширококутник на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією і автофокусом. Телефото також на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом і трикратним оптичним зумом. Однак на презентації нам казали, що тут дуже якісний шестикратний гібридний зум. Фронталка на тридцять два мегапікселі без автофокусу. Запам'ятайте зараз мої слова. Коли ми будемо робити порівняння OnePlus тринадцять з OnePlus дванадцять, ви майже не побачите ніякої різниці. Якщо вона і буде, то мінімальна, чисто за рахунок нових алгоритмів Обробки зображення новим процесором Snapdragon вісім Elite. На якісь кардинальні зміни по камерам розраховувати точно не варто. Ну і останнє нерозкрите питання – програмне забезпечення. З коробки OnePlus тринадцять буде працювати на п'ятнадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом ColorOS п'ятнадцять для ринку Китая. Звісно, коли він добереться до глобального ринку, на ньому буде встановлений Oxygen O S. Довго розповідати про оновлення я не буду, тому що ColorOS в першу чергу призначений для ринку Китая. Якщо коротко, то там завезли цілу купу фірмових фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. ей ай Voice — це коли ви там розмовляєте з кимось по телефонам, і штучний інтелект там повністю все це в текст перетворює, і у вас потім в нотатках все це з'являється в текстовому вигляді. Щоб ви розуміли, знов-таки, якщо вірити виробнику, штучний інтелект навіть покращує зв'язок. Він там в залежності від сценаріїв, де ви там знаходитесь, сам там перемикає оці там антени. Ну, не знаю, знов таки, якщо вірити виробнику. Є можливість швидко передавати файли на iPhone. Знаєте, коли там iPhone до iPhone ви там приєднуєте, там, і там передається якийсь файл. Тепер можна це робити з OnePlus. Також оновили там можливості галереї. Коротше, завезли плюс-мінус те саме, що і в One ю ай від компанії Samsung, те, про що нам розповідала компанія Xiaomi нещодавно в своїй презентації, ці от нові фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. За батарею я вам вже розповідав, однак нагадаю, це ще одна кілер фіча OnePlus тринадцять. Ємність складає шість тисяч міліампер годин, п'ятдесят ват у нас за допомогою магнітної зарядки, там, ну і по бездроту, в принципі. Ось і сто ват по дроту. Виробник обіцяє до двох днів роботи від одного заряду при середньостатистичних сценаріях використання. Подивимось, як воно буде на практиці, однак я вам вже неодноразово казав, що мені дуже подобається тенденція китайців, що вони збільшують батареї. І нарешті закінчили гонку за гігабайтами та гігагерцами. Ну, майже закінчили, тому що OnePlus тринадцять пропонує цілих двадцять чотири гігабайти оперативки в топовій модифікації. Така коштує офіційно шість тисяч юаней, це вісімсот сорок два бакси, а от за молодшу версію просять чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять юаней, це шістсот тридцять доларів. Всі доступні варіанти пам'яті перед вашими очима. Я вважаю, що за свої гроші апарат вийшов дуже крутий і нагадаю, що це прямий конкурент Xiaomi п'ятнадцять Pro, який коштує на сто доларів дорожче, а фактично, що там краще. Ну так, може телефотооб'єктив буде трохи краще, а по всьому іншому вони дуже схожі. Однак, знов-таки, не варто розраховувати, що ми колись побачимо такий цінник всередині нашої країни. Вони будуть навіть в Китаї продаватися баксів там на сто дорожче, як мінімум. А коли вони дійдуть до нас, то молодша модифікація буде коштувати там тисячі тридцять три тридцять чотири, це всередині якої там дванадцять двісті п'ятдесят шість. А варіанти, де там п'ятсот дванадцять, чотири терабайт, там будуть під сорок кусків коштувати. Ну і це я, звісно, кажу за китайську версію смартфону. Чекаємо на глобальний реліз і розраховуємо на те, що на китайця, так само, як і в попередніх поколіннях, можна буде поставити глобальну прошивку. Тільки в такому випадку на нас чекає перемога. І ще один плюс конкретно цієї моделі, незважаючи на те, що це китаєць, тут є підтримка всіх можливих і неможливих бендів. Третій, сьомий, восьмий, двадцятий. Тож смартфон буде без проблем працювати не тільки в Україні, а і в Європі. Я вже його замовив в усіх кольорах і з нетерпінням чекаю в нашій студії. Друзі, у мене немає ні краплі сумнівів, що цей смартфон в майбутньому буде не менш популярним, ніж там дванадцята серія, одинадцята і десять Pro. Я вважаю, що виробник дійсно молодець і запропонував нам максимум, що в принципі можна було запропонувати за ці гроші. Тож, моя шана компанії OnePlus. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Діліться своїми думками з приводу новинки в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Діліться цим випуском зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники Andro News, звертаємось до вас за допомогою у придбанні засобів РЕБ та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Завчасно висловлюємо щиру вдячність за ваш патріотизм та вагому допомогу Збройним силам України. Завдяки вам наша перемога ближче. Бий кацапа! Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат від трьохсот гривень дає вам змогу отримати абсолютно безкоштовно смартфон Pixel вісім Pro на сто двадцять вісім гігабайтів. Це вживаний варіант, але в ідеальному стані. Я вважаю, що це невеличка сума для е, такої можливості. Але головне – це все ж допомога нашим захисникам. Щиро дякую всім, хто долучається до зборів. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!